Так, всім привіт. Слава Україні. По Сампо п'ятсот вісімдесят, значить, обнаружив таку таку поломочку, е, тріснув, тріснув бак на горловині, це на масло. Я ж я замічав, що це ще до мене видно. Я замічав, тут така фігня, короче, утворювалася ця пилюка з маслом, отаке, ну реально, ну куча. Значить, ріг такий не причепився. Ну, збив раз, другий раз. Мені все рівно десь, думаю, десь підтікає, чи сочиться, чи що. Так я туди, а там взагалі воно, коротше, тут держалося на, на сантиметри реально. То я його, блін, щоб нормально зачистити, бо там було не приварено, а припаяно на латунь. Я його, коротше, доламав, гарно все вичистив болгарочкою ту латунь і зачистив, е, задув туди С О два, так прям сюди ось, з цього шланга я брав. З балона задував сюди С О два, водички вже не грався. Ну, понятно, що масло злите. Там пробки такі поробив. Такі затички всякі. Поробив. Раз задув, другий раз задув. Попробував. Черк-черк, наче нормально все. Коротше, заварив конкретно вже, ще дав таке ребро сюди. До цієї, до цього ж ребра. Ще дав таке ребро із сварки, наварив. То, думаю, повинно працювати. Це вже воно жорстче, жорсткіше. Фільтр зняв попередньо. Так. Хорошо, обезжирю, погрунтую і назад ставить. Бо з водичкою якби безпечніше, да. Но, но довше. Довше це і мок, і мокріше, і сушиться довше це. На сонці треба було б його вигрівати там, висушувати, видувати. Ну, С О два, коротше, цього разу. І пробочки. Все тоді вперед, бо роботи ще куча. Все розібрано, я там трошки стукнув воно. Це треба буде це все діло рихтувати. І... Оце ж так, оце ж так буду знати, як по дворам розвозить зерно. Ще й на, на ніч глядя. Вже темніло. Оце воно. Все, буду знати. Так, все тоді вперед.